В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі співбраття, в священстві, в монашестві, дорогі люблячі сестри і браття, паломники до Пресвятої Богородиці. Сьогодні є свято нашої зустрічі. Хоча ми прийшли з своїми проханнями, своїми клопотами, своїми потребами, своїми журбами, але маємо радість на серці тим, що сьогодні є свято зустрічі з Богородицею. Як Богородиця, як в час відвідин Єлизавети поспішно зібралася, як серце <clears throat> однієї і другої стрепенулося Богородиці Єлизавети. І тільки на тих відчуттях, що Марія іде назустріч до тітки Єлизавети, щоб поділитися, щоб послужити, щоб побачити її, щоб привітати її, обмінятися тими відчуттями, що кожний має в собі. І ми читаємо, довідуємося з того місця Святої Євангелії, як Дух возрадувався. І сьогодні ми йдемо до того історичного місця Крехів, для того, щоб почтити ту, яка є потіхою всіх віків, всієї нашої віри, запевненням всього нашого життя. Мало того, що Господь сотворив світ, вложив в нього все своє добре провидіння для того, щоб цей світ так злагоджено творив життя, і ми себе в цьому світі могли добре почувати.
Але, як говорить Святе Письмо, я дуже хочу, щоб ви всі, що приходите на паломництво, щоб ви користувалися катехизмом нашої церкви. Там в ньому ми можемо довідатися про багато речей нашої віри. І в одному місці тут говориться про те, як Бог задивляється на наш світ. Святе Письмо в розповіді про сотворення світу відкриває, як Бог оцінює сотворений ним світ, в якому ми живемо тепер. І побачив Бог, що воно добре. І далі продовжується <clears throat> відкриття цього тексту. Бог, наче мистець, створивши шедевр, приглядається до сотвореного і любується ним. Мусимо признати, що Бог любується нам, нами у цьому сотвореному світі. Його любов мусимо признати. Так. І далі. Чому? Отець споглядає світ і бачить в цьому світі образ, лик свого єдинородного Сина, яким і через якого все сталося. Бог задивляється на себе. Він бачить своє лице. Лице Сина є лице Боже. І ми є тим лицем. Лицем землі, лицем сотвореного світу, в якому Господь знаходить своє уподобання. Як ми далеко часом відходимо від Бога і себе тратимо, коли втрачаємо такі слова, якими Господь до нас звертається. Коли ми втрачаємо розуміння того, що коли ми себе втратили, то Господь хоче шукати нас, віднайти нас, вернути нас до себе.
Я в тій хвилі хочу сказати про навернення Росії. Це є болючий момент. Але Господь хоче навернення Росії. І ще більше хоче миру в Україні. А ще більше хоче, щоб ми це зрозуміли, щоб ми це могли подивитися очима Божими на цей світ, в якому ми живемо, щоб Божими мірами міряти, що прощення – це є наша з вами спільна зброя для того, щоб оновити лице землі. В нашому горі часом воно нас подавлює, і ми не можемо вдихнути Божої ласки, Божої сили, Божої віри, щоб довіритися Богові. Так як сьогоднішні, сьогоднішні монахи, які склали вічні обіти, справді померли для світу, для того, щоб жити для Христа. Такому, в такій ситуації, як вони нам сьогодні представили та ту сцену, що в Христі вони себе закривають для того, щоб жити з Христом і довіритися так, як Богородиця в один час довірилася, коли світ руйнувався від гріха, вона єдина довірилася Богові, знайшла ласку у Бога. І це було рятунком нашого з вами життя аж до сих пір і на майбутнє покоління. Ця ласка, що вона обмежилася від замужества, обмежила себе від надбання усього, а в скромності присвятилася. Це я, твоя рабиня. Все те, що ти мені даси, я приймаю. І це той ключовий момент її віри, а тепер нашої віри.
Бо вона нас, її завдання, слугиня Господня, нас сьогодні вести до Бога, поділитися цією радістю, яку вона отримала від ангела. І те запевнення, яке їй ангел сказав. Марія, радуйся. Так. Те, що ти вибрала, це є святе. І те, що вона вибрала, вона вибрала це не тільки для себе, а для нас. Нас, на яких Господь споглядає і бачить цей світ свій образ, який ми носимо, Його образ. Мусимо відізватися на цю віру з великою вдячністю Богові, що Він, крім того, що Він нам дав світ, життя, що нам земля родить, а без віри, якими ми би були, ми би один одного повбивали, ми би знищили цей світ дотла, ще гірше, як гріх нам підказує. Але тому, що є віра, цю, яка Богородиця обрала, і цю, якою вона ділиться, і хоче, щоб ми цю радість від неї перейняли. Бо крім цього сотвореного світу, Господь дає нам свою матір, щоб ми брали з неї не тільки приклад, але її відповідальність за спасіння світу. Ми теж є відповідальні один за одного. Так наш катехизм говорить. Наша відповідальність полягає у вірності нашій християнській Христові, отій Його любові і до грішників, і до праведників, навчитися прощати, навчитися умертвлятися, навчитися бути добрим, щедрим у світі, не замикатися в собі. Це є наше християнське покликання для того, щоб ми не тільки відповідаємо за своє життя, але відповідаємо за життя ближнього.
І відповідаємо за життя цілого світу. Уявіть собі, наш масштаб впливу божественний. Немає меж. Але ми в це маємо повірити. І через кожного з вас Господь діє своєю ласкою на цілий світ. І мусите повірити, що нашими зусиллями ми здолаємо ворога, який напав на нас, за молитвами Пресвятої Богородиці, яка постійно дає про себе знати в усіх поколіннях нашого життя, людського життя на землі. І ми зараз маємо запевнення її помочі, навернення ворогів, встановлення миру. І сьогодні такий день нашої віри, нашої надії, всіх наших сподівань. І ми це своє життя приурочуємо для миру в світі і просимо її заступництва. І це є наше. Нас чекає оце свідчення на тому історичному місці, де більше чотириста років ця Богородиця сьогодні висвічується у нашій церкві і дає нам запевнення свої, свого служіння. І ми сьогодні з тим великим піднесенням, яке нам запевняє Христос у цій дійстві, не в притчі, а в дійстві сьогодні євангельському. Всі ті, що зібралися, всі подивляли Бога, бо Він їх в чудесний спосіб нагодував. Ми сьогодні зібралися для того, щоб за заступництвом Пресвятої Богородиці, яка молиться за нас, яка переживає за нас, яка є нам дана для нашого життя, для нашої долі, Щоб ми, маючи таке запевнення, могли нарікати? Ні. Довірмося за її молитвами, щоб ми могли від Бога отримати це запевнення миру в нашому житті. І щоб ми всі, що сьогодні стоїте, стали свідками цієї великої переміни, цієї великої сили наших молитов, нашої віри, наших терпінь, наших тривань. Бо наші воїни очікують на ту підтримку сили, духовної сили, Божої сили. Вони вірять в це. І я так, як капелан, той, що опікуюся нашими капеланами і всіми нашими військовими підрозділами, так мені поручено, і спілкуючись з цим світом, передаю ті імпульси віри для того, щоб вони потребують цієї нашої живої віри, активної віри, жертвенної віри, посвятної віри, такої віри, як Пресвята Богородиця, цілковитого довір'я до Бога. І ми своїми, своїми клопотами і журбами прийшли сюди, довірмося Богові, нехай Він зцілить наші немочі, хай задовольнить у всіх наших добрих справах, потребах, подає здоров'я, просвічення нашого життя, подасть той епохальний мир, якого все людство сподівається, цілий світ сподівається, бо боїться і не знаходить ніякого іншого вирішення, крім зброї, обману, хитрощів. А ми молимося. І це є наша сила в Бозі, в вірі, в молитвах. І ми це сьогодні заносимо кожного ваш, ваше паломництво, кожного ваші почуття, з якими ви прийшли, щоб заявитися тут, на цьому престолі перед Богом, щоб ми могли святкувати наше життя і віру в ньому. Пресвята Богородице, спаси нас. Слава Ісусу Христу!